Угу. Добре. Тоді почнемо. Порядок проведення сертифікації. Зараз, хвилиночку. Підприємств, які здійснюють оптову реалізацію, дистриб'юцію лікарських засобів. Цей документ був створений і сертифікація проводиться відповідно до наступних нормативних документів. Це наказ Міністерства охорони здоров'я України 421 від 23.08.2005 про затвердження порядку проведення сертифікації підприємств, які здійснюють оптову реалізацію, дистриб'юцію лікарських засобів. Також директива Європейського парламенту 83 2001 року про звід законів співтовариства по відношенню до лікарських засобів для людини. І також основний документ, яким керується при сертифікації, це настанова лікарські засоби, належна практика дистриб'юції. Це документ, відповідно до якого проводиться інспектування на відповідність підприємства вимогам належної практики дистриб'юції і документ, яким ви маєте керуватися при підготовці вашого підприємства до сертифікації. Сертифікація проводиться на добровільних засадах. Сертифікацію проводить Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Сертифікація може проводитись як всього підприємства або його окремих структурних підрозділів. Основні критерії сертифікації – це спроможність підприємства забезпечити відповідність матеріально-технічної бази засобів і систем, які існують на підприємстві, відповідності ліцензійним умовам провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів, крім активних фармацевтичних інгредієнтів, та стандартам настанова лікарські засоби, належна практика дистриб'юції. Також критеріями є забезпечення постійної наявності і оборотності запасів асортименту лікарських засобів, зокрема внесених у національний перелік основних лікарських засобів, а також виконати Умови поставки <laughs> замовлення аптечних або лікувальних закладів будь-якого найменування лікарських засобів, які знаходяться в цьому національному переліку основних лікарських засобів протягом не більше ніж 2 діб з моменту надходження замовлення. Це основні критерії, яким ви маєте відповідати. Етапи сертифікації. Етапи сертифікації – це, якщо стисло, подання заяви власникам ліцензії на оптову торгівлю лікарськими засобами до Держлікслужби про видачу сертифіката, підготовка до інспектування, проведення інспектування, складання звіту про інспектування, прийняття рішення щодо видачі сертифіката і оформлення та видача сертифікату. Для отримання сертифікату заявник подає до Держлікслужби заяву відповідного зразка. Ми про неї поговоримо трошки згодом. Також до заяви додаються документи. Перелік структурних підрозділів підприємства, заявлених до сертифікації, це додаток 2 в друкованому та електронному вигляді. Регламент аптечного складу, який подається до сертифікації, це додаток 3. Ми теж більш детально поговоримо про цей документ, тому що він дуже важливий. А також